Оранжевощокий астрильд – це є мешканець Африки.
Це лише невеличка частина колекції птахів Юрія Вілкова. Саме вони мали б стати першими мешканцями зоосаду. Цю мрію пан Юрій виношував кілька років. Каже, зоосад не має нічого спільного із зоопарками, які в Україні мають не найкращу репутацію.
Зоосад – це є простір для відпочинку людей в оточенні флори і фауни. Дерева, кущі, тварини. Там мають бути мирні, доброзичливі тварини. Павліни, папуги, амадини. З тварин плануємо зебри, антилопи. І то так не перенасичувати, в доповнення самому саду.
Ось так мав би виглядати зоосад у Львові. Зони для відпочинку, озерце, приміщення для птахів і для тварин. Саме тут львів'яни змогли б відпочити в гармонії з природою, а школярі та студенти навіть навчатися. За кордоном таке не новина. До прикладу, у Фогельпарку в Німеччині відвідувачі можуть напряму контактувати з птахами та тваринами. Подарувати своїх улюбленців львівському зоосаду вже готові львівські любителі птахів.
Віддаємо цілі колекції. Не тому, що нам вони мішають ще щось. Тобто ми стільки років з ними займаємося, що це вже стало частиною нас самих. Але хочеться просто дати можливість іншим подивитися, поділитися тим, що ми маємо.
А от тварин для зоосаду братимуть не з живої природи, а із зоопарків та розплідників.
Тварини вирощені в неволі, тому що на сторінці в Фейсбуці нам часто задають запитання, звідки ці тварини будуть. І люди в певній мірі хочуть сказати, що це буде мука для тварин. Це ніяка не мука, тварини виросли в таких умовах, і відповідно в зоосаді для них будуть створені ще кращі умови, вони будуть жити комфортно.
Пан Юрій загорівся цією ідеєю ще два роки тому і мріє запалити нею усіх львів'ян. Наразі збирає однодумців у Фейсбуці. Просить вподобати сторінку «Зоосад міста Львова». Каже, це перший крок до того, аби мрія стала дійсністю.
Підтримка громади Львова і всіх зацікавлених людей, які зацікавлені в створенні такого об'єкту.
А далі вже звертатимуться з ініціативою до мерії. Кажуть, інвестори на будівництво зоосаду вже є. А розміститися він міг би у депресивному районі міста і так допомогти його розвивати. Мріє, що до проектування, спорудження і обслуговування зоосаду долучатимуться львівські студенти та фахівці. Матиме він і соціальну функцію.
Як ти хочеш комусь допомогти, ти, його, ти завжди знайдеш можливість допомогти. п'ятдесят відсотків працівників зоосаду повинні бути люди з обмеженими фізичними можливостями.
Такий куточок природи у Львові, впевнені автори ініціативи, допоможе привабити щонайменше три мільйони відвідувачів щороку. Тетяна Маравель, Віталій Дорош. Головні новини Львова.